Мої вітання, пані та панове. Сьогодні настав день X. Він є один з відповідальніших днів, які в нас були, адже ми сьогодні будемо порівнювати ось такі от інструменти. Що це є за набір? Це набір, який має бути в кожного поважаючого себе джентльмена, пана або просто звичайного такого сільського роботяги. Набори на 108 елементів — це кейс, який має бути в кожного. Це не дипломат з мільйоном доларів, а ось такі от наборчики. Дивіться. Перший — це набір на 108 елементів Альфа, другий набір на 108 елементів TAGRED і третій набір на 94 елементи Intertool. Якраз перевірку цього набору ми робили в себе в інстаграмі. Тут буде закріплено знизу посилання, можете собі подивитися, досить цікава штука. Друзі, але перед тим, як ми то все продовжимо, обов'язково підпишіться на канал і слідкуйте за оновленнями. Бо це, що ми зараз робимо, це тільки початок. Давай, геть руки чухаються, то все покрутити, ото взяти, отак, ото. Давай, давай, починаємо, починаємо. Lady and gentlemen, починаємо з набору на 108 елементів TAGRED. Коротко про нього. Дві тріщоточки, одна велика, одна маленька. 24 зуби, класичний стандартний набір. Ну, типу, він є бюджетного сегменту, він є недорогий. Для дому отак от. Головки, як бачите, подовжувачі. Такий от навіть подовжувач, десь може якусь колесо трохи відкрутити, треба буде застрягнути. Є викрутка. Шестигранник. Їх тут у нас, чекайте секунду, три. Ну, три то теж непогано, добре, що хоч щось є. Головки звичайні на 6 граней. Хромванадієва сталь, покриття, як бачите, напилене ось тут. Також є подовжені свічні ключі, можливо, десь треба буде якусь свічку викрутити, не в церкві, а в машині. Ось такий от подовжувач є маленький, такий, на маленьку головку. Де він був? Десь тут. Десь тут був. І отакі от торкси. Торкси — це основна штучка, це зірочки. Ось такого формату. Зірочки дуже багато завжди дзвонять клієнти, питають, чи є зірочки. Так, тут є. Вони ще називаються в простонароді єшки. Єшки, зірочки, торкси, як хто каже. І біти. Біти до шуруповерта. Класична комплектація, 108 елементів. Коротко скажу про цей набір. Бачите, впало, нічого страшного. Набір TAGRED. Він є бюджетний сегмент. Для дому, для автомобіля вистачає з головою. Реально, якщо десь щось відкрутити, щось закрутити, без проблем. Якщо ви займаєтесь якоюсь професійним ремонтом, на жаль, цей набір, я не скажу, що він не підійде, але краще брати щось дорожче, десь хоча б мінімум за тисяч 5. Тоді вам буде щастя. Ось така от штука. Ей, ей, місіси і містери, то ще не все. То, що ми розглянули набір, то тільки так, початок для розогрівки, щоб ви всі покайфували. Наступний набір на 108 елементів Альфа. Альфа і омега, і бета, і гамма, ні-ні-ні, то просто альфа. Ось така от штука, так само тріщотка. 24 зуба. Але механізм, ну скажу чесно, надійніший, ніж попереднього. Теж є подовжувачі. Ось тут бачите подовжувачі. Шестигранники. Ці шестигранники, вони завжди десь літають. Ти їх як би сюди не вставляв, воно тобі буде літати. Тому їх краще візьміть в кишеньку і з собою носіть. Так само подовжені головки. Ну, типа, нового нічого я вам не покажу, але скажу по правді, отак, так на дотик, на ті професійні ручки.
Цей набір все-таки трошки має щось таке, має він таке більш до професійного, знаєте, так. Ну, реально, з певністю можу сказати, він там дорожчий на декілька десятків гривень, але реально по якості файний, файний, хороший наборчик. Можна вже взяти на подарунок. Він презентабельно якби виглядає, такий, дивіться, елегантський зелений кейс. Зелений колір завжди кайфовий, весна, літо і то все. Отакий от набір. Сеньори і сеньоріти, не забуваємо, що третій набір. Я спочатку вам казав, що буде три. Вже якщо дивитесь, давайте до кінця. Набір на 94 елементи Intertool. Ми йому проводили таке критичне навантаження, брали от кувалду файну і лупашили головку. В інстаграмі у нас буде посиланнячко, можете подивитися собі. Ну, скажу тако чесно, що мені зразу в очі кинулось, дивіться, що є. Дивіться, такий от пружинистий, пружинистий, класний, гнучкий вал. Це просто бомба. Це тобто, ну по факту, це таке, як оце о, що ти з ним зробиш? Кинув таким комусь в голову. А то гнучкий, якщо десь треба якесь важкодоступне місце, отако загнув, відкрутив, і все, і пішов, і можна ще такого щелбана дати файного. Головка, тріщотка, все є, дивіться, 94 елементи. От, самі тріщотки, ну це просто не звук, а пісня. 48 зубчиків, тобто не 24. Ну це вже більш такий сегмент напівпрофі, реально. Типу він, звісно, ну, хоч менше має кількість взагалі інструментів, але він дорожчий за попередні два варіанти. Але як бачите, якість теж на обличчя. Тобто, ну, типу, якщо ви хочете отаке от брати, таку штучку собі, так само можна купити. Хочете щось простіше, попередні два варіанти, вони так само ідеально підходять. Але єдине, що скажу, Intertool, то для мене якесь таке, знаєте, більш таке сакральне. От я такий Intertool той собі купив один раз, я вже за нього буду розказувати тільки хороше. Навіть якщо це будуть наші конкуренти, я буду ходити і розказувати, що Intertool то є хороший інструмент. Він реально Жигуля розбирає так сам, просто кинув набір, він сам розібрав Жигуля. Отака от штучка, 94 елементи. Єдине, що тут нема торксів. Торкси — це дуже важлива штука. Ось такий набір. Сеньоріти, сеньори, мадмуазелі, як же я вас тільки гарненько і лагідно не називав. Дивіться, словами ми вже перевіряли все, якби подивилися кожен набір, проаналізували, розказали. Давайте тепер перевіримо на ділі, реально. От давайте почнемо з самих защолок. Так, ну що, Альфа. Що це защолки? Ну, таке, зато метал, як мінімум тримається щось трохи. Тут вже Тагрет, тут вже посолідній буде, бачите? О, тут вже така, це можна відпиляти і на бляху на ремінь собі. І Інтертул. Вони пластикові, але цей пластик, мені здається, витримає, може навіть і більше навантаження, ніж цей метал. Отака от перша перевірочка. Так, ну друга важлива. Я думаю, для мене завжди от була проблема, коли ті ключі всі розлітаються. Воно валяється, десь лежить. Давайте перевіримо, як що тримає ті інструменти. Альфа. Я не чіпав, вона сама випала. Ану. Ні, ну тримаю, в принципі. Питань нема, нормально, може бути. Тагрет. Ну, верх тримається, нормально. Низ він і так низ. Окей. Інтертул.
Нормально? Пластик такий прям нормальний. Пас в пас. В принципі, чесно скажу, по цих двох апаратиках, я думав, буде гірше, але воно, як мінімум, як бачите, саме тримається по собі. Продовжуємо далі. Давайте такий столярський механічний АСМР зробимо. Але то я не можу, я не можу. Тепер TAGRED. Нормально, нормально, справився. Так, ну тут такого нема, ну тут я не знаю, ну давай такого. Може, то що якісь ковалі в нас завелись тут чи що? І тріщоточку. Щось коротить тріщоточка. Але така от штука. Давайте зараз разом перейдемо з вами до основного елементу набору, як не як сам, ну, так, факту найдорожчий, якби то не було, це тріщітка. Ну, велика, бо маленька так само, вона, в принципі, аналогічна, просто інший трошки звук. Давайте перевіримо з цією. Перша яка штука важлива, це оцей перемикач. Ну, в принципі, ходить він, ну, нормально, нормально. Тобто за свої гроші повністю себе виправдовує. Ця штучка зажимається нормально, як бачите, є хід. В принципі, непогано. І по звуку. 24 зуба. 24 зуба 100%, але металеві це є важливо, тому що якщо би був би пластик, воно би розліталося. Тепер набір TAGRED. Так само беремо велику, щоб не було потім питань. Ця штучка в нас ходить, ну, трішки тугіше, ніж в Альфі, але в принципі не критично. Тобто, я думаю, що і для домашніх потреб не треба оце скоренько чик-чик-чик-чик-чик, то можна. Тут у нас фіксатор так само працює, трішки менше вихід, але в принципі, якщо зажати сильніше, то воно виходить нормально. Тріщотка. Теж на 24 зуби, металічна основа. Не скажу, яка краща чи та, чи ця, але в принципі вони десь плюс-мінус однакові по якості. Як завжди, оті от шестигранники. Я вже їх не знаю, де дівати, вони далі мені валяються всюди. Ну і тепер Інтертул, давайте попробуємо. Трішки інший ціновий сегмент, в принципі, але сумарно, майже в одному ціновому сегменті вони знаходяться. Інтертул. Переключатель. Ну, як самі бачите. От якби тут же трішки звук ще. От, воно саме хоче перемикатися, розумієте? Тут фіксатор досить непоганий. Все ходить вперед-назад. І давайте по звуку тепер на кількість.
І тут же чути, що це 48 зубчиків, 48 насправді, тому що вона має частіше, якби частіше тріски, тому так от виходить воно. А тут шестигранники, до речі, зафіксовані. Я не знаю, як так вийшло, але вони там на місці, бо вони вже не. Ось такий, якби, банальний першопочатковий огляд на тріскачки. Але тріскачки — це є один із основних елементів в наборах, тому оцінюйте його якраз по тріскачках. Отож, в кінці, що можу сказати? Дивіться, набори є три: 108, 108, 94, 94, 108, 108. Яка різниця основна? Це те, що тут є торкси 108, тут їх немає. Якщо ви ремонтуєте, маєте ваговську машину, бо це зазвичай торкси беруть на ВАГ, типу Volkswagen, Audi і Шкода. Краще брати 108. Якщо просто для дому, там десь реально автомобіль підремонтувати не треба торкс, можна брати 94. Особиста моя рекомендація. Якщо це професійне використання, краще брати реально професійні ключі. Тому що якщо ви купите простіші такі для домашніх потреб, ви зробите нерви собі, ви зробите нерви замовнику, ви зробите нерви потім продавцю. Ви будете телефонувати і казати, що воно нічого не крутить. Але загалом порекомендував би всі три. Реально. Тобто, що вам подобається, то і беріть. Всі ціни, всі посилання, більш детальна комплектація буде в нас в посту якраз в профілі. Всі силочки можете знайти нижче. Обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за оновленнями. Дальше тільки більше. Усім па-па і до нових зустрічей!